Сон на вуликах відтепер доступний і пацієнтам обласного госпіталю для ветеранів війни у Кропивницькому. Новий вид реабілітації тут з'явився завдяки волонтерам. Бджолярі з кількох районів подарували чотири виводки бджіл. За гроші небайдужих звели дерев'яний будиночок, де одночасно зможуть проходити оздоровчу терапію двоє людей. Процедура для пацієнтів шпиталю безкоштовна. Волонтери кажуть, на сьогодні Кропивницький госпіталь чи не єдиний в Україні, де впровадили апітерапію. Подробиці в сюжеті Сергія Михайліна.
Тут піднімається лежак, ось. І, як ви бачите, ось тут уже за цими дощечками вже сам, самі бджоли.
Дерев'яний будиночок для апітерапії облаштували просто на подвір'ї госпіталю. Зводили за усіма правилами. Всередині є два лежаки, ортопедичні дерев'яні подушки та трави.
І що? Класно?
Класно.
Та ми теж не, з удовольствием полежали б тут.
Ну, нема коли. Да.
Немає коли.
Пан Микола очолює районну організацію спілки воїнів-інтернаціоналістів. Каже, подібний будиночок звели шість років тому у місцевого бджоляра, теж воїна-інтернаціоналіста. За роки терапії у чоловіка повністю нормалізувався тиск.
Сильно допомагає людині, яка, ну, є такі психічні захворювання. Сеансу, там, наприклад, п'ять, вісім. Отут дають вже свої плюси.
За словами медиків, суть терапії проста. Кожна бджолина сім'я, окрім вібрації, створює навколо унікальне біополе, яке позитивно впливає на біоенергетику людини. Допомагає оздоровленню і аромат пилку, меду, прополісу та свіжого дерева.
Те, що ми мали давати медикаменти заспокійливі, це багато краще. Це надає дуже велику користь для наших учасників АТО, заспокоює їх, покращує процеси лікування і поліпшує і зменшує терміни лікування в госпіталі.
Ну, зазвичай пацієнти в вісімдесят відсотків випадків засинають прямо під час сеансу. Сеанс триває від сорока хвилин до години в середньому. Ми в госпіталі за день можемо пропустити близько дванадцяти, ну, сеансів.
Командир зенітно-ракетного взводу дев'яносто третьої бригади Ігор Іванченко півтора роки провоював на Донбасі. Кілька разів отримував контузії. Нині комісований з армії та проходить лікування.
Ефект не, не такий, я би сказав, що яскраво виражений, але ефект є. От після п'ятого сеансу я вже відчув, да, власне кажучи, і після першого вже відчувається, що покращується загальне самопочуття, настрій, покращується сон. От і сама процедура така приємна.
Каже, військові до нетрадиційних методів лікування ставляться скептично. Натомість волонтери запевняють, бажаючих спробувати сон на вуликах вистачає, вже записуються в чергу.
Це,
Військові психолога плутають з психіатром, от бояться йти, це такі є.
да, тому це, скажімо так, це треба Самому спробувати, відчути і вже потім рекомендувати.
<laughs>
Ми ефективно впроваджуємо всі методи, які дозволяють полегшити лікування. За цей рік ми більше десяти нових методик і хірургічного, і неврологічного лікування вже там втілили в життя з певним економічним ефектом. Ну, медицина не може стояти на місці. Вона потребує, ну, постійного новаторства.
В планах у керівництва шпиталю облаштувати штучну соляну кімнату та кімнату підвищеної реабілітації і підвищеного комфорту. Роботу над будиночком ще продовжують. Незабаром розмістять у вуликах ще дві бджолосім'ї для кращого ефекту. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.